Вершники Апокаліпсису, хто вони? Що це за сутності? Звідки прийшли? Як побачити їх на землі? Зрозуміти їх вплив на своє життя та на людство загалом? Для розуміння відкриємо надприродну книгу Апокаліпсис. З перших сторінок книга переміщає нас в інший духовний вимір. На арені подій прославлений Христос. Він не обмежений людською плоттю, часом і простором. Незадовго до цього він, будучи Богом, став як людина, упокорив себе, став як раб. Люди відкинули його і жорстоко розіп'яли. Він помер за гріхи людства і воскрес із мертвих. За це Всевишній нагородив і звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Ми бачимо в книзі Апокаліпсис престол Божий і в руці Творця книга, запечатана сімома печатками. І не знайшлося нікого гідного розгорнути та читати цю книгу, навіть подивитися в неї. Тільки Христос достойний узяти цю книгу і відкрити її. І всі ці печаті відкрити. Коли Ісус взяв книгу з рук Бога, всі небеса схилилися перед Ним, бо йому дана всяка влада на небі та на землі. Ісус знімає першу печатку та з'являється вершник на білому коні. Це сатана, лукавий, брехун. Набуває вигляду ангела світла і рядиться в одяг праведний. Він несе у світ свою бісівську брехливу релігію та політику, створює вигляд якби переможного вершника і обманює, зводить, спокушає, бреше. Його зброя – лук і розпечені стріли лукавого. Лукавство диявола з давніх давен піддавалися люди цьому лукавству. І люди, які залишали Бога, вони поклонялися сатані та обирали його. Ця ступінь нелюдського рангу не просто релігійний лідер, політик чи кумир. Перший всадник і вершник апокаліпсису – це сам диявол. Його ім'я означає наклепник. Він батько брехні та душогуб. Багато людей, свідомо чи несвідомо, йдуть за ним. Поклоняються, служать, обирають, голосують і віддають дияволу владу. І правління люди також не хочуть вірити істині і не хочуть вірити Ісусу Христу, але вірять брехні, йдуть за хибною демонською пропагандою та вченнями. Поклоняються не Богу, а бісам, ідолам, кумирам, зіркам, блогерам та правителям. Коли Адам та Єва відвернулися від Бога і послідували за брехнею, за брехнею цього диявола, прийняли його релігію і політику, тоді прокляття спіткало людство і всю землю. За першим вершником апокаліпсису, за дияволом завжди йде руйнівний, злопиляючий балістичними ракетами, снарядами, мінами й бомбами другий вогнений вершник війни. Це всадник апокаліпсису, ім'я йому війна. І там, де сатана, там завжди війна. Вибираючи й голосуючи за диявола, Люди відчиняють двері для насильства та терору. Христос попередив нас, що поки на землі ідуть військові конфлікти, будуть і все це продовжуватися, і щоб вижити, нам усім потрібен Ісус. Він відкриває печатки апокаліпсису і показує нам реальність того, що відбувається, щоб ми не жили в сатанинській ілюзії, що світ хороший і толерантний. Коли Господь взяв другу печатку, Він її зняв, Він показав нам, що вийшло кінь червоний, а тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі, щоб убивати одне одного, і дано йому великий меч, страшна зброя вбивства, ім'я другому вершнику – війна, його сфера пограбування, насильство, смерть, терор, рабство. Христос попереджав, будучи ще на землі, що війни будуть. Коли ж почуєте про війни, про чутки воєнні, то не лякайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець. Повстав народ проти народу, царство проти царства. Будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. Господь викрив вершників апокаліпсису і застеріг свою церкву, що за страшними війнами стоїть істота нелюдського рівня. Це дух війни, перемогти який можна тільки з Богом. Багато людей землі служать демону війни. Вони розв'язують війни, фінансують вбивство, голосують за тероризм, заохочують людське рабство, люблять вбивць і диктаторів, прагнуть влади ціною чужого життя, і переважати це зло може тільки жива церква Ісуса. І яке дійсно віддає людське